Привіт! Мене звати Настя Соболевська і мені двадцять вісім років. Навчаюся в українській кіношколі ю еф ес вже другий курс. Вау! Що ж, що можна сказати про мене? Я різна, і це факт. Е, прикольна, смішна, цікава, можу бути зла, можу бути роздратована, можу обожнювати весь світ, любити всіх, а зацілувати. Також, крім того, що я ось така вау, <laughs> мені є ще тиша, спокій, драматизм, сумні очі. Е, люблю людей, люблю з ними розмови, люблю глибокі розмови, цікаві розмови, розмови, щоб подумати, фільми естетичні, історичні, гарні, трилери. Е, захоплююсь взагалі цим світом і дуже обожнюю тим, чим я займаюсь, мистецтвом, театром, куди я ходжу, ки-, кого я бачу. І я професійно ще граю на фортепіано. Люблю фортепіанну музику, люблю прогулянки по Києву вечірні, спос-, спостерігати за людьми. М, І особливо я вже чекаю весну, дуже вже чекаю тепла, коли можна буде, коли все почне танути, все почне розквітати, і можна буде погуляти по вечірньому Києву і насолоджуватися взагалі цією неймовірною природою. А ще я, до речі, люблю музикантів, які грають по Києву. Ну що ж, я була дякую, була дякую, я просто була дякую. Я дякую вам за перегляд, до зустрічі, дякую вам і сподіваюсь, ми ще з вами побачимось.